День міста – це не просто дата в календарі. Це день єдності всіх, хто живе, працює та творить на Миронівській землі. Ми відзначаємо цей день у складний час. Війна випробовує нас на міцність. Але попри всі труднощі, ми тримаємось, працюємо і розвиваємо нашу громаду. В цей час нашою опорою та щитом є військові. Миронівська міська рада разом з депутатським корпусом продовжують виділяти допомогу нашим військовим та захисникам. Наша громада є прикладом єдності та відповідальності. Кожен із нас робить свій внесок в перемогу та захист країни. Цього року ми спрямували понад 80 мільйонів на допомогу нашим захисникам. Найглибшою раною для кожного з нас є полеглі герої. Для увіковічення їх подвигу на Алеї Слави встановили QR-коди з цифровим відео з життя кожного героя. Важливим кроком назустріч військовим став випуск довідник «Шлях захисника та захисниці», щоб захисники та їхні родини мали доступ до всієї важливої інформації в одному місці. Одним із знакових моментів, що ми пережили разом, це повернення додому наших військовослужбовців, які тривалий час перебували в ворожому полоні. Вони знову разом із родинами серед своєї громади. Але попри виклики війни, ми не зупиняємося у розвитку. Впродовж року в Миронівській громаді вдалося реалізувати низку важливих проєктів. Намагаємось створити комфортні та сучасні умови для дітей. У дитячому садочку «Колосок» в Центральному відремонтовано та відкрито нову групу «Бджілки». Забезпечили вихованців затишним і відремонтованим приміщенням. У школах громади оновлюються харчоблоки, укриття та підлоги. В опорній багатопрофільній лікарні важливим здобутком стало встановлення нового апарату для безкоштовного видалення шкірних новоутворень. До Миронівки приїжджають пацієнти навіть із сусідніх громад. І ми пишаємось тим, що можемо надати такий сервіс. У Миронівській базовій бібліотеці відбулась презентація нового видання «Кобзар». Завдяки партнерству з благодійним фондом МХП громаді вдалося надрукувати понад 100 примірників, які залишаться в бібліотеках громади. Завдяки роботі нашого літературознавця Сергія Анастасійовича Гальченка Миронівщина стала першою громадою, яка здійснила таке унікальне видання, використавши оригінальні тексти Шевченка, щоб передати їх нашим дітям та майбутнім поколінням. У будинку культури стартували безкоштовні кінопокази українських фільмів. Завдяки партнерству з благодійним фондом МХП громаді та Держкіно України миронівчани мають можливість безкоштовно долучатися до українського мистецтва, відчувати гордість за свою культуру та відкривати нове кіно, яке надихає і дарує віру в перемогу. Розуміючи важливість розвитку спорту та підтримки місцевих талантів, Миронівська громада створила сучасний спортивний майданчик у селі Іванівка, де діти та молодь можуть займатися спортом і розвивати свої здібності. А фізкультурно-оздоровчий комплекс Миронівки став майданчиком для масштабних змагань. Цього року ми започаткували щорічний всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби, який зібрав понад 200 учасників. Громада вдруге долучилась до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І це було не лише про спорт, а й про пам'ять, підтримку ЗСУ та єдність.
Створено індустріальний парк Миронівка. Це майбутній майданчик для інвестицій та нових робочих місць, над розвитком якого продовжуємо активно працювати, щоб громада отримала сучасну економічну інфраструктуру, нові можливості для бізнесу та стабільне майбутнє для мешканців. Це наші податки, наповнення бюджету, а затим і розвиток, якого ми прагнемо. Підписано меморандум у межах проекту «Пліч-опліч» зі Станіславською громадою та підставили плече тим, хто потребує підтримки. В рамках цього проекту одною із реалізованою допомогою стало безкоштовне оздоровлення дітей із Станіславської громади, які перебували в таборі «Зоряний» на відпочинку. Втілено зміни в прибудинкових просторах. З'явились нові зони з урахуванням потреб мешканців, безбар'єрність, дитячі майданчики та паркувальні місця. А наша набережна стала улюбленою локацією для відпочинку, прогулянок та спорту. Сьогодні мешканці громади мають змогу проводити час на оновленій частині інфраструктури, насолоджуючись прогулянками та активним відпочинком. Одним із важливих кроків у розвитку критичної інфраструктури громади стало встановлення сонячних панелей на водозабірних спорудах. Це інвестиційний проєкт, що дозволить споживачам щороку економити кошти на водопостачання. Важливим кроком стало впровадження послуг МВС у нашому ЦНАПі. Тут можна замінити посвідчення водія, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб, не виїжджаючи за межі громади. Миронівська міська рада мала можливість бути учасником конференції URC 2025 у Римі, де ми презентували міжнародним партнерам наші ключові пріоритети: розвиток медицини, реабілітації, енергозбереження, соціального житла та модернізацію інфраструктури. Кожен крок робить наше життя комфортнішим та громаду сильнішою. Для нас важливо, попри все, дати дітям можливість відчувати радість. Спортивні змагання, дитячі заходи, майстер-класи та інші заходи створюють громаду, де навіть у час війни діти мають право на усмішки і щасливі моменти, а їхні батьки взяти участь у благодійності. Дорогі друзі, Миронівка сильна людьми, які її люблять. Сьогодні ми доводимо, що, об'єднавши зусилля, ми можемо створювати майбутнє нашої громади. Нехай у кожному домі панує мир, затишок та віра в перемогу. Зі святом вас, дорогі миронівчани!